Українське сало. Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол. Настовбурчились у діда вуса наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин, а у нас любитель сала є іще один. А це ж хто? Старий питає. Наш второй пілот. Он хохол і любить сало, щирий патріот. Дід серветкою утерся, дівко чи мадам, він не буде їсти сала, бо я їм не дам. Як це так не буде їсти? Поясніть чому. Дід насупив, насупився сердито. Поясню, мадам, він не буде їсти сала, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам. Чудодійний борщ. Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби, доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Я сама, а ви мужчина, це ж мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це ж мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить, як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить, ти чудова господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опасний. Приманка. Листа пише стара мати, здрастуй, любий сину, і живеш ти у достатку, і маєш машину.
В тебе дома і на службі стільки є мороки, не був ти у нас, голубчику, вже чотири роки. У нас тут добре уродили яблука і грушки, ми багато насушили усякої сушки, а у тебе кожний овоч і фрукти з базару, а ти ж любив ще з маличку попити узвару. А ще у нас інтересна є новина, синку, ми недавно на тім тижні закололи свинку. Подумала стара мати і ще дописала: приїдь, синку, хоч заради свіженького сала. Трапляються синки такі, дівать правду ніде, що як салом не підмажеш, додому не їде. Дякую.